Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, comment vas-tu, cher papa, comment vas-tu, cher papa? Тато, де ти був? Мабуть, замело твої дороги там. Ти, напевно, їхав довго по снігам. Та раптово санки повело в куран, повело в куран. Тато, де ти був? З мамою роками так чекали ми. Ти летів, напевно, понад хмарами. Та літак сховався за туманами, за туманами. Завжди хотіла сказати тобі. Salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, comment vas-tu, cher papa, comment vas-tu, cher papa? Чому мій тато зник? Йшли роки, а ліжко його знов пусте. Мабуть, заблукав він десь серед пустель. І верблюд утік, сказавши намасте.
Намасте.
Чому мій тато зник? Може, його підхопив у морі шторм. Раптом опинився сам він за бортом. І не виплив, не домовившись з китом. Месьє Пардон. Завжди хотіла сказати тобі. Salut papa, salut papa, oh, salut papa, salut papa, salut papa, salut papa. Comment vas-tu, cher papa? Salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa, oh salut papa, salut papa. Comment vas-tu, cher papa? Comment vas-tu, cher papa? Salut papa, salut papa, oh salut papa.
Ça le papa, oh ça le papa, ça le papa, comment es-tu, cher papa, comment es-tu, cher papa?
Христос Воскрес! Від усієї душі бажаємо, щоб радість Воскресіння Христового наповнювала серце, а світло божественної любові зігрівало рідних та близьких. Нехай яскраве світло цього великого свята осяє сьогодні весь світ, подарує надію, радість і щастя людям. Нехай сьогодні та завжди душа ваша іскриться вірою, помисли добром, а серце любов'ю. Бажаємо весняного тепла у серці, процвітання, миру та благоденства. Нехай на душі буде спокій, над головою буде мирне небо, а поруч улюблені та веселі рідні та друзі. Нехай це свято подарує розуміння, гармонію та радість. Бажаємо, щоб всі жалі та образи пішли геть, а залишились тільки любов та щастя. Під зорями весна ще буде спати, ще місто мла вкриватиме густа, а ми до церкви підем привітати Воскреслого Христа. А в церкві так велично світло буде, заграють дзвони із церковних веж, і разом з ними заспівають люди «Христос Воскрес!». І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Сонце вже зійшло ранкове, і пасхальний час настав, урочисто і святково нас усіх він привітав, бо в цей день Христос, Син Божий, вирок смерті підписав. І як сильний переможець із могили він повстав. Христос воскрес, Христос воскрес, Алілуя, співаймо всі, Отцю життя, Творцю чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, хвала Йому на небі, на землі.
Хвала йому на небі, на землі. І давайте ми сьогодні проголосимо для всіх, Бог спасає від безодні, Він прощає всякий гріх. Через Сина Воскресіння торжество належить нам. Дар прийми Його спасіння, стати, щоб Його дитя. Христос воскрес, Христос воскрес, Алілуя, співаймо всі, Отцю життя, Творцю чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, хвала йому на небі, на землі, хвала йому на небі, на землі. Кожне серце, голос кожен прославляє хай тепер. Бог спасати грішних може, Він воскрес, Він не помер. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Алілуя, співаймо всі, Отцю життя, Отцю життя, Творцю чудес, Творцю чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, хвала йому на небі, на землі, хвала йому на небі, на землі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.